Генеральне прибирання. Одного ранку місіс Браун та місіс Бьорд пішли у справах і лишили Падінгтона тона на цілий день господарювати самого. Я вимою посуд, що залишився після сніданку, пообіцяло ведмежа. А якщо буде час, то навіть зроблю генеральне прибирання. О Боже, сполохалася місіс Браун. Щось мені не дуже подобається цей задум. Тільки но жінки пішли, Падінгтон узявся до роботи. Він вимив брудні тарілки, чашки та блюдця і поставив їх до сушарки. Потім витерпив, поправ ганчірки та рушники і повісив їх сушитися. Розвісивши прання, Падінгтон заходився готувати шоколадний торт. Він дуже хотів здивувати місіс Браун та місіс Бьорд, коли ті повернуться додому. Падінгтон полюбляв куховарити і тому із задоволенням змішував у великій мисті борошно какао, цукор та молоко. Він занурив у миску лапу, аби переконатися, що тісто видалося смачним, і тільки тоді помітив, скільки борошна та какао висипав повс... посудину. Крім того, під його лапами від цукру розкотіла підлога. Довелося пилососити. Саме тоді почалися неприємності. Падінгтон так квапився дати лад на кухні, що поспіхом приєднав шланг не тим боком. Замість того, щоб усмоктувати пил, пилосос почав його видувати. Відмежа від несподіванки похитнулася назад, увесь пил з пилососа вилетів назовні, утворивши величезну чорну хмару. Пил був скрізь. На чистих чашках, блюдцях і тарілках, на свіжовипраних ганчірках та рушниках, на столі, стільцях та на підлозі він навіть потрапив до тіста. Падінгтон зрадів, що вирішив приготувати саме шоколадний торт, адже пил на ньому принаймні не такий помітний. В Адмежаті довелося починати все спочатку. Воно вимило посуд, потім попрало ганчірки й рушники та повісило їх сушитися. І оскільки ганчірки були вологими, Падінгтон вирішив спробувати ще скористатися пилососом. Цього разу він переконався, що шланг приєднаний правильно. Прибрати пилососом виявилося весело, тому ведмежа відволіклося, аби написати на столі своє ім'я. Дійшовши до літери Д, Падінгтон раптом помітив, що його миска з тістом порожня. Він зазирнув до трубки та замислився, що ж тепер робити. Падінгтон був не з тих ведмедів, які легко здаються. Він ще раз зазирнув до трубки пилососа і йому спала на думку чудова ідея. Те, що трапилося раз, може повторитися знову. Вадмежа неправильно приєднала шланг до пилососа і відійшла осторонь, очікуючи, коли тісто вилетить назовні. Секунду чи дві нічого не відбувалося. Падінгтон уже хотів було покоперсати у шлангу ложкою, аж раптом пролунав гучний гуркіт. Щойно кухня сяяла чистотою, наче новенька копійка, а вже за мить здавалося, що нею пройшовся шоколадний дощ. Падінгтон із сумом озирнувся навкруги, кухня стала бруднішою, аніж до прибирання. Насправді, він узагалі не пригадував, коли востаннє бачив такий безлад. Ведмежа глибоко вдихнуло і вже втретє за сьогодні почало прибирати. Падінгтон знову вимив посуд, потім поправ ганчірки й рушники та повісив їх сушитися. Згодом він помив підлогу та стіни доблизку на стіл та стільці. Він відмив усе окрім себе, та було вже запізно адже хтось подзвонив у двері. Падінгтоне, вигукнула місіс Браун, що трапилося з тобою все гаразд. Ти весь у плямах, у коричневих плямах, додала місіс Бьорд. Падінгтон подивився на себе у дзеркало і тільки зараз побачив, як він забруднився. Здається, у мене прибиральна лихоманка, місіс Бьорд, припустила ведмежа. Місіс Бьорд побігла на кухню і мусила зауважити, що ніколи не бачила її такою чистою. Жінка лишень здивувалася, чому це у Падінгтона висипання на пальті і на вусах, але вголос нічого не сказала. Гадаю, тобі стане краще, якщо ти піднімешся нагору та приймеш гарячу ванну, запропонувала вона. Падінгтону ця ідея припала до душі. Він дуже стомився після важкої праці. Пізніше, коли він уже лежав у ліжку, Місіс Браун принесла йому на таці вечерю. Ти маєш значно кращий вигляд, зазначила вона. Відпочинок пішов тобі на користь. Місіс Браун, це мене висипало не через генеральне прибирання, сказав Падінгтон, а через те, скільки всього довелося перебирати після нього.